Вот она, вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! У Курській області справи у росіян і далі йдуть не дуже. Ще гірше, ніж не дуже попередні 3 дні. Знищено величезну колону росіян і їхньої техніки. Z-воєнкори вже бідкаються, що це один із найсмертоносніших ударів за всю історію війни. Ну а прості ж громадяни бідкаються Путіну. Путін, помоги! Путін, спаси! Путін, останови, мы остались без дома. Ну, ніхер було йти у 22-му році, 24 лютого, на українську землю. Зараз були би з хатами. Мене звати Yanina Sokolova, друзі. Зараз розберемо, що сталося за минулу добу у Курську та Курській області. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і комфортною теж. Погнали!
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
Ясно.
А боеприпасы горят.
Почнімо із найгарячішого: удар по колоні росіян у Курській області, які їхали на підмогу к своїм брат'ям. Став одним із найсмертоносніших за всю війну. Про це пишуть пропагандистські пабліки. Та й на відео результат, як то кажуть, друзі, на лицо. Пишуть, що знищено 3-4 роти. Ну, для розуміння, друзі, 3-4 роти – це десь цілий батальйон. 14 Уралів і КАМАЗів із піхотою. Схоже, що вся колона везла якраз піхоту зі зброєю по взводу на одну машину. Судячи із вигляду колони, так би мовити, після дискваліфікації, загинула приблизно половина із тих, хто там був. Деякі найсміливіші русські звинувачують усьому російське керівництво, говорять, що чого ж додумалися їхати колонами, і навіть закликають розстрілять виновних. Жителі Суджі масово виїжджають до Курська, навіть з'явилося відео величезних черг за гуманітарною допомогою.
Раздаем очень много, раздаем третьи сутки. Это продукты питания, это средства личной гигиены, подушки, одеяла, постельные принадлежности.
Ну а наступне відео, друзі, для нашої команди здалося дуже симпатичним. На ньому жителі Суджі записують звернення до царя. Кажуть, що остались совсем одні. А вони ж підтримували СВО, що зараз в результаті отаке спасибо. І бідкаються, що мало того, ще їх ніхто і не попередив про те, що готується наступ, вони хоч би підготовились. Про причинно-наслідковий зв'язок між СВО і тим, що з ними зараз відбувається, Ні, вони не чули. На жаль.
Мы привыкли к обстрелам, мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались, мы не можем с ними созвониться, связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли.
Деякі від шокового стану стали настільки сміливі, що, уявіть собі, навіть сиплять на царя з прокльонами.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут, твари врут. Не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут себе, медали вешают на плечи, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может, сами спасались.
Нормальну евакуацію не забезпечили, про наступ не попередили. Первая армія міра не змогла захистити власний кордон. Людей кинули, зате цар добрий. Він видає по $100, якщо в еквіваленті переводити.
Решение о единовременной выплате по 10 тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются, принято. Сегодняшняя ситуация требует известного мужества, собранности на путях решения этих сложных, непростых, неординарных задач, которые сейчас стоят перед всеми ветвями и всеми уровнями власти, и в том числе перед губернатором и вашей командой. Ситуация в целом, конечно, мне известна.
Що ж тут скажеш? Потужно. Тим часом обстановка в Курській області визнана надзвичайною ситуацією федерального характеру. Це вже заява МНС РФ. Що ж відбувається на полі бою так званої Курської битви? Зараз, друзі, вам продемонструємо на карті, аби ви собі візуалізували в цілому справи, які зараз ідуть в театрі бойових дій на території Росії. Блін, як це класно говорити на території Росії. Близький до Міноборони телеграм-канал під назвою «Рибарь» в день 8 серпня повідомив, що Збройні сили України майже повністю захопили райцентр Суджа і атакують район Коренєва. Зона контролю українських сил, знову ж таки, друзі, це за даними цього телеграм-каналу, українська влада ніяк поки що не коментує. Так от, зона контролю українськими військами російської території тільки в Суджанському районі оцінюється на даний момент в 30 кілометрів. За даними росіян, українці нібито починають окопуватися на місцях рубежів, які вони досягнули, вводячи другий ешелон. Проаналізувавши дані про просування Збройних сил України, російське видання «Агентство» прийшло до висновку, що за 3 дні Росія втратила контроль над територією до 430 квадратних кілометрів.
Журналісти відзначають, що якщо українці отримають контроль над кільцевою розв'язкою на виїзді із Суджі, то зможуть почати рух на трасі Р-200. А від Суджі до Курська 80 кілометрів хороших асфальтованих доріг. Спасибо, що підготовили. Що ж говорять іноземці? Британське видання The Telegraph повідомляє, що менш ніж за 48 годин під час боїв на території Курської області Україна захопила більше території, ніж за весь період літнього контрнаступу 2023 року. Газета The Washington Post повідомила, що Україна взяла під контроль газовимірювальну станцію Суджа в Курській області. Ми вам про неї розповідали напередодні. Влада України продовжує підтримувати режим інформаційної тиші. Ніяких офіційних коментарів, друзі, з приводу ситуації в Курській області немає. Російські джерела повідомляють про стягування військ до Курської області з інших напрямків, зокрема із Донецького напрямку. Колишні вагнерівці вже туди прямують.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная партия военной техники. Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины.
Далі феєрично. Командир кадирівського спецназу заявив, що формування просто розминулися із ЗСУ в Курській області, тому не змогли взяти участі у боях. Охотно вірим.
Знаете, что интересно? Все ребята, которые наши вот, подразделения Ахмат, другое, которое здесь находилось на границе, вот что интересно, они все до сих пор находятся на своих позициях. Противник, получается, разнес два МАПа, вот, прошел через участки, где, ну, большое расстояние от наших опорных пунктов было, вот, прошел там, потом техникой, как говорится, уже напрямую подскочил, подъехал танками, как говорится, раздолбал все эти мапы и прошел, получается, эти участки.
І напередодні ввечері з'явилася інформація про захоплення нових поселень. Це Новоіванівка і Любавка Курської області. Вночі були удари по Білгородщині дронами, по Курщині дронами, по колонії росіян у Рильському районі реактивною артилерією. По аеродрому в Липецьку так само трошки бабахнули дронами і, наймовірніше, далекобійними ракетами, щоб результат був кращим. Особливо цікаво, друзі, тут останнє відео Липецьк, прокоментую вам його. Після ударів дронів СБУ на аеродром під назвою Липецьк-2 детонують склади з боєприпасами, де зберігалось, готові, понад 700 керованих авіабомб. Про це повідомляють джерела в СБУ. Генштаб, в свою чергу, додає, що на аеродромі Ліпецьк також базуються літаки Су-34, Су-35 та Міг-31К, наш з вами любимий.
повітряно-космічних сил Російської Федерації. Результати ураження цих всіх чудовиськ уточнюються. Ну а мій колега Сергій Стерненко запустив, як на мене, дуже круте відео, поділюся з вами, яке точно вас, друзі, порадує. Відбулося ще одне ураження російського гелікоптера за допомогою FPV. Подальша доля Мі-8 наразі невідома. Чекаємо на уточнення. Телеграм-канал Соколова, обов'язково підпишіться, там буде уточнення. Так от, доля Мі-8 невідома, але він перестав працювати на Курщині. Підсумовуючи, покажу вам відеозвернення військового, який прийшов визволяти Курську область, до мешканців Курської області. Мені здається, дуже і дуже слушно.
Специальное обращение для жителей Курской области. Курчане, в ваших силах остановить это бессмысленное кровопролитие. Берите власть в свои руки. С вами будет проще договориться, чем с шайкой наркоманов и неонацистов, которые сидят в Кремле.
Ну, а всіх тих, хто питає мене там в коментарях, за що в Телеграмі і в Ютубі, грозиться помститися і говорить, що це все НАТО, а не українські війська. Ницо, знаєте, з огляду на обличчя, які сиділи за столом під час урядового засідання з питань безпеки по темі Курської області, ми бачимо, що вами керують сцикуни, які не ладні захистити ані кордон, ані вас, громадян, з огляду на те, яку силу вони мають, скільки ресурсу вони мають, скільки техніки, військ і грошей вони мають, на відміну від України. Поэтому скажу по-русски, ребята, видим ваши истерики, чего вы переживаете. Смотрите, все сейчас идет к освобождению. Вы маленькие люди, ничего не решаете. Вас сейчас освободят, и будет мир. Вы же хотели мира. Сейчас будет мир. Поэтому учите украинский гимн и готовьтесь к возвращению исторической справедливости. Ведь Курская область всегда была Сумской областью. Да и язык у вас так похож <laughs> на наш. Снова будем вместе в большой украинской семье. Друзі, всім вам дякую за довіру. Обіймаю кожного і дякую за те, що дивитесь, довіряєте, коментуєте. І надто дякую військовим. Я бачу в коментарях, що ви є. Я знаю, що ви нас дивитеся. І величезний привіт 133-му батальйону, який захищає нашу країну нині в Луганській області. Друзі, вам респект, дяка за захист, ви круті.
Друзі, ну і нашим котикам під Покровськом потрібна допомога. Зробимо. Це 111-та бригада, 110-те ОБТРО. Потрібна автівка, конче потрібна автівка. Герой Карт допоможе це все реалізувати, закупить, нам потрібно зібрати кошти. Я в описі до цього відео дам лінк на банку. Давайте оперативненько зберемо і передамо хлопцям пікапчик туди, в Покровськ. Дуже і дуже потрібно. Просто на зараз. Дякую. Дякую всім вам за допомогу. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні, слава силам оборони і до зустрічі. Подивіться інші відео по Курську і не тільки, які ми записували напередодні. До зустрічі.